Перевіримо вдачу. п'ятнадцять з половиною. Заберемо чи ні? Ставте на паузу, пишіть коментар. І зараз буквально через тридцять-сорок секунд ми з вами дістан-, дізнаємося. Ціла безпека, пробіг двадцять сім, ваєчка двадцять третього року. Ну що ж, наступна. Оба, пішла. Я знаю, хто шукає, той завжди знаходить. Тому мінімальні пошкодження, мінімальний ремонт, так попередньо, якщо оцінювати, тисяч біля чотирьох-чотирьох з половиною реалістично вкластися. Автомобіль електричний, сучасний, чом би ні. п'ятнадцять з половиною сміливо можна ставити, вигравати. Ну, і... Ну, а це буде, знаєте, як на помідори. На жаль, ні, не наша. Відпускаємо, шукаємо далі, впевнений, щось знайдемо.